Вони пішли захищати не просто державу, а кожного з нас. І тепер, коли повертаються до цивільного життя, чекають хоча б на нашу вдячність.
Ветерани, я їх розумію, ми всі горді, ми всі воїни там, і ми не хочемо просити.
Відверта розмова про державні програми, адаптацію ветеранів та їхній вплив на життя та перспективи громади відбулася в Одесі. Захід був ініційований місцевим осередком ГО «Захист держави» і зібрав представників багатьох громадських та ветеранських організацій.
До речі, держава – це кожен з нас. Ну, не треба там думати, що держава – це там якийсь президент, Верховна Рада і апарат, який у нас там працює в області, в районі, в селищі і тому подібне. Це кожна людина. Якщо кожна людина сяде і скаже сама собі, а що зробив я для того, щоб ветеран адаптувався в суспільство після повернення, буде трішки краще.
Між тим, чимало бійців, повернувшись з фронту, відчувають себе покинутими та безпорадними, говорять самі ветерани.
Щоб цього не було, треба, щоб у держави було бажання саме дбати не тільки про військовослужбовців, які захищають цю державу, а дбати і про ветерана, який повернувся, і розуміти, як його адаптувати в суспільство і суспільство адаптувати до ветерана.
В Україні існує чимало програм на підтримку ветеранів, але далеко не всі вони ефективні. Причини різні. Наприклад, значна частина бійців після фронту потребують психологічної підтримки, але в ветеранському суспільстві існує стигматизація психологів і психіатрів.
Але саме слово психіатр лякає настільки, що вони просто тікають, вони бояться туди навіть прийти. Тобто нам, як суспільству, треба інформаційно працювати в цьому полі. Ми зараз активно працюємо з цією подоланням стигматизації психологів, те, що це нормально звернутися до психолога.
Там, де виявляється неефективною держава, підключаються громадські організації. Їм самі ветерани та їх родини довіряють набагато більше.
А громадські організації, як на мене, мають дуже класну перевагу перед якимись державними програмами, тому що перед громадськими організаціями є певний квотум довіри від ветеранів. А державі, як правило, не досить довіряють і не завжди бачать дійсно оті програми, які є на результат сфокусовані. Бо багато хто їх сприймає як для галочки.
Всі ці проблеми потребують пильної уваги, бо мають безпосереднє відношення до того, в якому суспільстві ми будемо жити після війни, стверджують науковці.
Дуже велика вдячність за те, що є такі громадські організації, як «Захист держави», наприклад, які постійно привертають увагу до цієї важливої проблеми.
Об'єднати зусилля всіх небайдужих громадян і організацій в розбудові нової України після війни сьогодні намагаються представники ГО «Захист держави» по всій країні. Ось як підсумував роботу дискусійної панелі голова Одеського осередку.
Ми затронули велику кількість цікавих та насущних питань. Це і ветеранські політики, і економічні процеси, психологічна допомога. Тому ми будемо працювати в рамках нашого проекту і надалі вибудовувати нові моделі співпраці в суспільстві.